Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо роботу з таким елементом документа Microsoft Word, як виноска. Виноска – це додаткова інформація або посилання на документ джерело. Наприклад, ми хочемо розшифрувати ось таку абревіатуру за допомогою виноски. Для створення виноску курсор встановлюємо після потрібного слова. Далі відкриваємо вкладку «Посилання» і команду «Вставити виноску». Автоматично додається лінія, маркер виноски і вставляємо певний текст. Аналогічно маркер додається і до потрібного слова. Ми можемо змінити певні параметри виноски, наприклад, розташування внизу сторінки або у кінці тексту. Також можемо змінити формат номера, за замовчуванням це 1, 2, 3, і можна обрати певний символ. Для вилучення виноски виділяємо її маркер у тексті біля нашого слова і використовуємо клавішу на клавіатурі Delete. Дякую за увагу!